Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Note. Автівка у нас з 2006 року випуску, обладнана 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 197 тисяч, а ціна даного авто 5990 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу на металевих дисках, повторювачі на крилах. Автівка у нас не тонована, має чудову задню оптику. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору, в чорних доглянутих чохлах.
Громадські рухи кінця 80-х, початку 90-х.
Дах у нас без нарікань.
Громадські рухи – це основа будь-якої
Карти заднього ряду дверей в чудовому стані.
Що ми з'явились у країн різних форм, різних іпостасей, з різними цілями.
Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, мультифункціональне кермо, кондиціонер,
Це означало величезний прорив на шляху демократії, на шляху незалежності.
штатна мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас є послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю переженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки чи Європи.